Між Літнім палацом і Муром розташовані серія великих підвалів, які провалилися. Я зараз стою в одному з них. Ну, це господарчі підвали, так їх, скажімо так, описують, але є припущення, що саме в цих підвалах зберігалися знаменита колекція вин, якими славилася Олександрія, які сюди привозили з різних країв. Тобто це можуть бути оті самі винні підвали, про які, ну, в різних книжках йдеться. Чи вони всі провалені, це гарне питання. Тобто тут провалених, можливо, підвалів 3, але кілька підвалів можуть бути цілими. Ну, для того, щоб їх виявити, потрібні, очевидно, що прилади, які фіксують пустоти, і тоді можна буде з'ясувати, чи тут збереглися цілі підвали з вином.